Це абсолютна вигадка. Хеллоуін – свято, яке щороку відзначають у ніч на 1 листопада. У минулому люди вірили, що в цей час межа між світом живих і мертвих стає тоншою, і духи можуть перейти в наш світ. Щоб захиститися, вони одягали страхітливі костюми, намагаючись відлякати злих духів. Проводили ритуали для безпеки себе і своїх осель. Сьогодні Хеллоуін став популярним у багатьох країнах, зокрема в Україні, та втратив свій первинний сенс. Тепер це веселе свято, яке асоціюється з костюмованими вечірками, гримасами на гарбузах, прикрасами, моторошними історіями і, звісно ж, традицією солодощі або пустощі.
Цікаво, що Хелловін має свої корені в стародавньому кельтському святі Самайн. Це було свято в Ірландії. Відмічалось одночасно як день поповнення стад худоби, день урожаю, Новий рік та день вшанування предків. Самайн сприймався містичним і з певним острахом. Вважалося, що не всім судилося перейти зі старого року в новий. Традиційно палили вогнища та приносили в жертву тварин. З часом ці традиції змішалися з християнськими обрядами та іншими місцевими звичаями, перетворившись на сучасний Хелловін.
Велесова ніч. Чи чули ви про це стародавнє язичницьке свято? Останнім часом, завдяки згадкам у медіа, воно стало популярним серед тих, хто цікавиться дохристиянською вірою.
Стародавні слов'яни вірили, у Велесову ніч душі предків повертаються на землю і відвідують живих. Велес – це бог землі, достатку та тварин. За легендою, в останній день жовтня він відкриває коридор до потойбіччя. На межі світу живих і мертвих зустрічаються дві сили – Білобог, володар світла, і Чорнобог, володар ночі. Вони передають одне одному коло року, що символізує перемогу темряви та початок холодної половини року.
Святкування нагадують традиції та ритуали кельтського Самайну. Люди розпалювали багаття, а незаміжні дівчата ворожили на свою долю. Обов'язково готували спеціальні страви для покійних батьків, які залишали на вікні або порозі, щоб закріпити душі померлих і захистити від злих сил. Немає нічого кращого за власне свято, яке стільки років було забуте через гніт християнства.
А якщо я скажу, що все вище сказане – це абсолютна вигадка.
Професорка Галина Лозко, доктор філософських наук та голова об'єднання рідновірів України, стверджує, що Велесова ніч – це вигадка, сучасне свято. За її словами, в українському фольклорі та етнографії немає жодних підтверджень Велесової ночі, як це подають у статтях про український Геловін. Лозко наголошує, що справжні Велесові свята мають конкретні дати – 6 і 11 лютого та 9 травня, і не мають жодного стосунку до язичницького аналогу Хелловіну.
Давайте копнемо глибше. Звідки ж взагалі беруться витоки таких культурних традицій і святкувань? Не секрет, що на території України до появи християнства народи сповідували язичництво. Втім, християнство насаджувалося століттями, аби влада мала вплив і відкриті шляхи до Європи. Народ радо сприймав такі різкі зміни з прийняттям абсолютно нової та чужої їм релігії.
Безперервні бунти, невдоволення, перевороти, антихристиянські терори. Люди робили все, аби тільки вберегти свою віру, своїх богів, традиції, пам'ятки, звичаї, міфологію. Письмена, що несли в собі інформацію про всю діяльність тодішніх знахарів і мудреців, постійно знищувалися. Християнство витравлювало язичництво, аби цілковито укорінитися на цих землях і стерти пам'ять про минулу історію назавжди.
Що й сказати, християни, намагаючись принизити політеїстичні вірування наших предків, ввели термін язичництво, який став звичним для нас. Це слово було покликане підкреслити примітивність багатобожжя, хоча насправді ці вірування були глибокими та мали свою мудрість і культурну цінність, закорінену в нашій історії.
В результаті ми маємо хоч і незначні, але достовірні знання про релігійне першоджерело українців, без фальсифікованої історії та вигаданих казок. Традиції змішувалися, обряди та ритуали перепліталися, щоб легше й швидше адаптувати людей до нової релігії. Тому сьогодні християнство увібрало в себе багато елементів політеїстичних вірувань.
Традиція вшановування померлих зародилася задовго до приходу християнства. Ці обряди існували ще до того, як з'явилися західні елементи Геловіну або нав'язування елементів зі Сходу. Куди ж без цього?
Що ж про наш автентичний і цілком конкурентний аналог Хелловіну? Наші предки гучно відзначали День всіх померлих, і в українській традиції вони називалися «Осінні діди».
Осінніми дідами або дідівським днем називали суботу напередодні 8 листопада. І цього дня давні українці вшановували пам'ять померлих. З приходом християнства ця традиція отримала назву Дмитрівська субота, пов'язана з пам'яттю великомученика Дмитрія Солунського. Московський патріархат намагався пов'язати це з перемогою Дмитрія Донського, але в Україні цей день завжди був про вшанування предків, які захищали землю і віру.
Напередодні поминального дня готували три ритуальні хлібини. Перша для забутих предків, друга для дідів і бабусь, третя для загиблих на війні. Також готували ритуальне коливо – поминальну кутю, яку подавали під час поминального обіду. У день вшанування померлих родина молилася за покійників, запалюючи свічки і ставлячи хліб на підвіконні. В храмі відправляли панахиду за усіма померлими. Сім'ї вірили, що в цей день душі предків приходять, щоб розділити трапезу з живими. Також існували обряди, щоб відвернути непрошених духів. На порозі клали часник та цибулю, щоб захистити дім.
Як бачимо, існує безліч цікавих традицій святкування Дня померлих. Проте важливо пам'ятати, про що це для нас. Українські традиції заслуговують на шану та респект. Тим паче в момент, коли нам всім варто вхопитися за своє коріння. А там є за що.